Всім привіт! Це новий сезон Холостяка. І я сьогодні буду готувати сочевицю білуга. Яка нахуй білуга? Вона ж чорна, бля, чорна сочевиця. Вона чорнуга. Мені часто говорять, що я приймаю наркоту. Да, я приймаю наркоту. Ви подивіться в ці очі. І знаєте, який самий головний наркотик, який я завжди приймаю? Це, блядь, шоколад. Це мій самий головний наркотик. Білуга, сочевиця. Я про неї чув і хотів спробувати. Тому що я завжди їв помаранчеву. Канада. Вирощено в Канаді. Так, дуже цікаво подивитися, яка вона. Більшість з вас навіть не чули про неї. Дивіться. Клас, да? На вид вообще кайфово. Чорна така, реально, наче м, ікра осетра. Подивіться, ось вона вже в приготовленому виді. Сочевиця, чорнуга. Прикольно. Зараз я її з м'ясом з'їм. Подивіться, вона була чорною, а стала, блядь, обичною. Її тупо покрасили, блядь, в чорну і все. І просто покрасили, подивіться, бачите? Чорна-чорна вода і з- звичайна сочевиця, блядь. Зелена. От вам і наїбалово, ребята, бачите? От вам і наїбалово. Бачите, як розводять людей, блядь.